От зараз, мабуть, треба.
Давай, ти мене скоро стошнить. Ай, він по мені прилетів.
<laughs> А чого ти його не зловив? Ти мав би його зловити.
Та я його не побачив.
<laughs> Але я зрозумів таймінг, то зараз вийде все. Ні, дуже рано. <laughs> Та чого ти його не ловиш?
Ай! Та ти мене підбив.
Ти злови його, і він тебе не підіб'є, а разом полетите.
Це тяжко. Так він... У мене камера ж збивається. Надо якось жопою дивитись.
Ну, навчися. Коротше, давай я поставлю портали, бо я так розумію, ти ж будеш ще не один раз падати.
Легко. Ні.
Ой, бляха, пізно.
Знаєш, як це тяжко? У мене ж камера перевертається.
<laughs> Та ти запарив, бля.
Це ти.
Ну по-іншому ніяк. Ну дай я спробую.
Це так не інтересно.
<laughs> Та ти ж не можеш його зловити.
Ну давай. Давай, давай.
Зараз з першого зловлю.
Угу, конечно.
Ні, з другого, бо мені треба спочатку зрозуміти принцип.
Просто летиш. Отак.
Я не достав його.
Я знаю. Давай. Я не достав його. На. Я не достав його. Значит, наоборот. Да, я теж не спершу поняв. Я не достав. Все, сейчас.
Оп.
Ну, я з першого разу дістав, коли ти лиш кинув по-нормальному.
Ой, да що ти тулиш мені тут? Я просто рівно кинув, не то що ти.
<laughs>
Це ти кидати не вмієш.
Кидака, блядь.
Seems off.
Ну, це було легко.
I wonder if that dancing has some effect on you.
Просто комусь треба аїм потренувати.
Ну ти нафіг.
<laughs>
Бодя, Бодя, Бодя. Шш.
О, все, кидай куб сюди.
О. Мы коня... На. Все.
Так, а тепер інша проблема. Як би нам потрапити туди?
Ти що, умний? Бодь, так само, як, ну.
А. А я як?
Я тобі поставлю портали.
Ага, добре, давай.
Пш.
<laughs>
Де я оказався? <laughs> Говнюк.
You are the most advanced model of robot Aperture Science has ever
Та їбать.
Чув я сама совершенна модель, яку зняли з производства.
discontinued.
А ти лох.
Як добре, що в мене на англійській. <laughs>
Ти куда? А. Сюда.
О! А що це нам дає?
А що нам?
А, почекай, <laughs> нам же ж кнопки треба дістати.
А, так. <laughs> Нам уровень надо вообще проходити.
Ага. Так.
Я нажав.
Я теж. Мій куб.
Іди на.
Ох ти, бляха! Куб віддай, паскуда. <laughs> Сука.
<laughs> Я тебе спалю. Ти мені.
Ні, я тебе спалю.
<laughs>
I am not sure how I can make these tests any easier.
Сука.
Тут уже не ми рішили.
Ой, бляха.
Чайку. Вроді правильно.
О, він повністю вимкнувся, портал. Цей вентилятор. Все правильно зробили.
О.
Ми пройшли. Бля, я вдарився. Пройдіть усі тестові камери в кооперативному курсі маса та.
I don't know what you think you are doing, but I don't like it.
Я в тебе яйце.
<laughs>
Maybe I shouldn't send you outside of the official testing area.
Ого, який бойовий, сука.
Чекай, давай ще раз.
You are picking up some bad human traits.
Як?
And trust me, humans only have one.
Ох ти, бляха! Я думаю, що ти зробив? Я не встиг побачити. <laughs> Сука. На, член видрав. На ти мене, не в яйце, сука. Опа!
А в тебе є? А в тебе появилася емоція нова?
Та бляха, у мене купа емоцій.
Ой.
<laughs> Не віддам.
А ти говнюк.
А, бля.
<laughs> Ой.
В пеніс вдарив.
Ну це всі получається.
Не, почекай. Ще треба емоції випробувати до кінця. Так, ну це було. О, що це? О, бачив, як я танцюю файно.
Дуже факт.
А, я виграв! <laughs> Ха-ха!
Говнюк. А це.
А що це? А, це мені смішно, типу.
Ага, а це.
<laughs>
Петюня.
А, бля, не пощастило.
Лошок.
Ще раз, реванш требую.
Ага.
Ах ти, сука!
<laughs>
На по яйцях. <laughs> Ой, бля. Ну ми все пройшли.
Ну це все?
Да? Ми і тут, бач, почекай, почекай, вийди.
А ні. А що це таке?
Вийди, вийди. Що там? Дивись, короче.
Бачиш? Ну, що так?
<laughs> Бля, що в мене з ногами? Вони ж довші. Я та і коли так.
А в мене більше.
Hello again.
Я якщо так швидко я перебираю ногами, тоді чого я не випереджаю тебе, блядь?
This testing course was originally created for humans. It emphasizes teamwork. Unlike us, humans need to be
Хз. На.
Ах ти, бля!
taught teamwork.
Де пеніс? На по яйцях. <laughs> Пенісом, блядь. Бля, мені треба було перевірити, чи ти. Чи тебе зажимав. Чув, відчини ті двері. Оті, що там десь.
Відкрий.
Давай.
Мені надо типа що.
О!
Спасибо.
<laughs> Таким можна, я хотів якраз це перевірити. Дякую.
Мгм.
Я через тебе впав.
The subtext of that acid pit is acid.
Туда так тобі і надо.
The content of the pit is also acid.
<laughs> Сука.
I'll let you fully absorb it.
Шо, блядь? А я пробрат. Бля, тут стався баг, і я, короче, вибратися не можу.
А де ти?
А, ти там. <laughs> Я думав, що вихід в другій стороні.
Що происходит на цій?
Це, блядь, це мультик. <laughs> Фільми якісь, бляха.
<laughs> Це, походу, ми з тобою будемо.
А, так, це я знаю, це ми. Чур я яєчко. Ти пеніс, я яєчко.
Я хотів вообще-то бути яєчком.
<laughs> Ну добре, я буду пенісом тоді.
<laughs> Ну щас узнаю, хто є хто.
Hello, and
О, я яєчко.
Ой, я пеніс, ура!
welcome to the Aperture Science Computer Aided
<laughs>
Завжди мріяв бути пенісом.
Enrichment Center. Blue now has a portal device.
О! Наконец.
Finally.
А, два портала все-таки.
Угу.
Окей. Так.
Each device can create two self-contained portals.
О.
Please test your device by portaling to that ledge.
А, все, все. Вот так. Давай, Бодя, догоняй.
<laughs> Я доганяю. Я біжу за якимось чмошником, бляха, він тікає від мене постійно.
Calibrating Blue's will.
Як мені його наздогнати?
А, точно.
<laughs>
Можна ж. Ёпта, я не достаю до нього. А ну ще один.
У мене не вийшло пробігти. <laughs> Диви, отак. Опа!
<laughs> Геній мільярдер.
<laughs> А я собі уявляв це трошки по-іншому.
А в мене ноги більші.
А я вищий.
Блін. Ну хоч десь.
У мене хуй більший.
Or Syntech.
Чого ти взяв?
But we all just agree to call it the hub. All cooperative testing courses begin at this central hub.
Бо я її хуй, а ти яєчко.
<laughs>
From here we transport you to the...
Спасибо, у мене свій є. Та ти говнюк!
How can you fail at this?
<laughs> Я випав із-за тебе.
Even a test.
Говнюк.
Бляха, не тримай порталкан на рівні мого очка, мені страшно.
Кстати, це ідея.
Доктор, не треба, я не хворий, не треба. Тільки не клізма.
The best way to build It has been
А ну, стій, стій, стій.
Подивись, в мене є очко.
100,000 years since I last assembled you for testing.
Ну, щось там, якась полосочка.
Remember the things we found?
Почекай, дай я тобі теж в жопу подивлюсь.
Because they're all fine. In fact, we solved science without you.
Ну, в тебе дірка є.
Да?
The humans insisted I show you my latest installation.
Може то в голові, а може то в тебе на голові жопа.
Here in the future.
Понятно.
<laughs> А вийди. Ти впадеш на це чи ні?
А. Я туди впаду.
Ні, ти повільно виходь, а не різко.
На що я маю впасти?
Ну, на оцей міст, який підіймається.
Міст тут он, ось, о, бачиш? А тут яйця.
А, поняв.
Ух ти, даже що?
<laughs>
The humans took a lot of time working their way through these.
Я візьму цього з собою. Він буде мені за друга.
Так.
Бля, він здох в дверях. Так.
Ладно.
Ага, якщо ось так.
Давай, лови, лови, лови.
Ловлю, ловлю.
О. Чиназ.
Та й ще один.
Як? Що ти з ним зробив?
<laughs> Він зник. Я зловлю пикою. О, так.
О. І що далі?
А на що він?
Бачиш?
Да.
От там, де я махаю.
Дай мені ще одна м'ячка.
Ой, це тяжко було.
Мать би його в'йоб.
Ну це тобі не перший портал.
Ага, в першому порталі там так все легко. Бля, не в ту сторону він дивиться.
Воно дзеркаліє, походу.
Дай я знов поставлю. Воно відзеркалює. Ой, що я тут ставлю? Отак, оп, і все. Бодя, воно відзеркалює. Я знаю. Ну, і типу він щас. Все, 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 Блядь, за скільки відзеркалює, я ж кажу. А як я повернув? Та я. Він сторони, портали відзеркалюють сторони. Поняв? Типа, от, якщо ти тоді тако. Ну, це я не поняв, ну добре.
Так, ну. О, бачиш?
О.
Воно сторони відзеркалюєш.
Ага.
Good. Please proceed to the next test. Appreciate
Good каже.
О, дай 5.
and interact with it in such a way that it might be called solving, if we still cared about solving things in the future.
5 дай. О! <laughs> Буде, чекай, де я.
Ого.
<laughs> Ти мене в воздусі підбив.
Це. Бага приколи фейли, блядь.
Ну от, наприклад, от туди поставлю, да? От сюди надо кубик. Кубик там. Подовбеш. Та ти. <laughs> Умно, умно.
Непогано.
Ти поставив портали? Давай.
Ага.
А!
По-моєму, ти не зловив.
Давай, на раз, два, три. На три, короче, метки. На третю. Так на третю.
Ні, ти, бляха, у тебе є таймер отакий.
Давай. А, да так не интересно.
Понятно. Ну ладно, без таймера. Я не зловив. Та я сам не по таймеру.
А куба нема.
Не стій, почекай.
Раз, два, три. О, чиназ.
О! Я теж так хочу. За кубом.
Як?
Well done.
Ура!
You navigated all the
Бля.
Дай 5.
Я забув, на яку букву. Отак.
Ю. Не, стоп, це вниз надо. Чекай. А ну. Чо ти мені 5 не дав? Давай.
Бо треба це в таймінги робити.
Раз, два, три. Фігня якась, ладно.
<laughs> А до речі, бляха, яких п'ять, у тебе все три пальці?
<laughs> Не важно.
У мене приблизно стільки ж. У нас пальців стільки ж, скільки в поганого столяра, мені здається.
Blue, Orange isn't a human.
<laughs>
The lesson on trust really needs to be taught twice.
Та я попробую.
Давай.
Blue is penalized 1 science collaboration point.
Я бачу, ти мазохіст.
Orange just taught
<laughs>
Спасибо.
Blue a valuable lesson in trust. For that, Orange receives 17 science collaboration points.
Але тобі вже менше бігти до куба.
Якщо ти його не придушиш.
О, диви, я пробую підняти, вона не.
А, ну,
О, диви, я тобі ще полегшив роботу. Він тепер просто вилетів. І ти тепер можеш його побачити прямо під ногами.
о. А.
Як ти звідти збираєшся вийти?
Мама.
<laughs>
Не надо, не надо. Та дай мені.
Ого, знаєш, де він опинився, цей куб? <laughs>
Знаю, наверно. В самому начале?
Ого, як ти узнав?
Ого, як ти вгадав?
<laughs> Що буде, якщо сюди?
Давай я. Та воно ці штуки від...
Ні, ні, давай я. Ні, давай я.
Ти вже награвся мною, давай.
Ні, давай я. Ага. <laughs> Бля.
Я.
А я не дострибну. Так, гаразд. Бля.
<laughs>
А мені пофіг, я в портфелі буду.
Мгм.
Диви, я можу отуто засісти і тут бути. До останнього сидіти.
Мгм.
Бля.
<laughs> До останнього, конечно.
Десь я просчитався. Дарма ти відійшов. Ой, я не хотів. <laughs> Ого, я бачу, як яєчко твоє
Ого, оце воно складається.
і
Та я теж побачив.
зсередини, як виглядає твоє
Sometimes testing has to occur
Та я...
яєчко.
outside the confines of the lab.
Спасибо, я теж побачив.
This next test is so outside the box.
О, я бачу, із чого мій пеніс всередині виглядає.
О, тепер, <laughs> да.
Як він всередині.
Більше похоже на яйця Kinder Surprise.
Electrocuted, shocked, drowned.
Ну. Угу. Ми щас той.
Та я вже збирався, давай.
А.
Every time you fail, it's a reminder of the way things used to be.
У тебе антенна яка в сраці, сука, вона так.
But then there you are. Again. Like nothing happened.
Ой, бляха, ні, це я не буду казати.
Шо?
Ну.
Я сховався, ти мене не знайдеш.
Чи довго?
Я сховався, ти мене не знайдеш.
М?
<laughs>
Два м'ячика, будь.
Begin juggling test in 3, 2, 1.
О, це ж для мене два яйця. Зроби скріншот.
<chuckles> Мгм.
Не тікай, брат.
Блін. Ой, прям в тобі, Бодя.
Брат, не тікай.
Не ж, да?
Ні, все, давай.
<gasps> Ідеально, Бодя, просто ідеально.
<laughs>
Просто ідеально. Просто подивись.
А чо в тебе так око бігає? Що тобі вже не подобається, сука? Нащо нам аж 4 яйця? <laughs> Для одного то члена.
Не получилось.
Вітаю всіх, джентльмени та джентльвумени. Сподіваюся, що я зміг підняти вам настрій. І час вибачень. Я не винен, що відео затрималося, просто під час недавньої грози на моїй вулиці впало дерево. Світло вже давно полагодили, а от інтернет ще ні. Це вже майже тиждень немає інтернету. Так що краду інтернету сусідів, в яких чомусь є інтернет, а у мене немає. Так, я перезапускав роутер і не раз. І до зустрічі в наступній нарізці.